Привіт, друзі! Буде таке невеличке відео про одне приміщення. Я колись кілька років тому був у електроцехі ен те зе, електроцеху ен те зе, і я показав його максимально все, крім одного приміщення. І зараз от я знову тут знаходжусь в електроцеху на другому поверсі, і це приміщення, в яке я колись не потрапив, воно зараз відкрите, і я думаю, що воно має бути цікавим, бо це, дивіться що, це навчальний кабінет. О, повітряна тривога. Ну нічого, це не завадить мені. Піду, подивлюся, вам покажу. Ну от, незважаючи на повітряну тривогу, я зараз піду у це приміщення. Воно було закрите, а, як знаєте, я не ламаю двері, але тут вже все зламано. І прикол цього приміщення в тому, що воно знаходиться якось нетипово вище за всі інші приміщення. Тобто це другий поверх, а це другий з половиною поверх. Не знаю, чому так. Ну що, підіймаємося. Учіть, учі і у. Так, це дуже схоже на навчальний кабінет. Такий зальний, помпезний. Зараз на ширококутну камеру перемкнуся. Ну, ось так ось воно якось на ширококутну камеру виглядає, але ширококутна камера робить темнішим зображення, тому тільки отак от для ракурсу покажу вам. І, а вже ж, а вже ж, дивіться, дуже важлива інформація. У описі під відео я залишаю завжди посилання на волонтерів, які опікуються конкретними підрозділами зе ес у. Тож, хто має поклик задонатити, донатьте, там є в описі під відео посилання на перевірених людей, через яких я теж сам доначу. Підтримуйте армію, підтримуйте волонтерів, це дуже важливо. Це допомагає виганяти окупантів з нашої землі. Так, ну що тут може бути цікавого? Що, чому тут навчалися? Основные требования безопасности при обслуживании электроустановок. Заземление и защитные меры электробезопасности. Ну, тобто, оскільки це був електроцех, то і навчалися тут саме цьому. Знаки і плакати приміняємо в електроустановках. І отаке, отаке, отаке.
А от дивіться, оця штука, це тумба з виборчої дільниці. Мабуть, тут прямо на заводі була якась виборча дільниця. Бачите, оце щілина, через яку кидали бюлетні. Отут. О, скільки тут багато телефонів старих валяється. Кульман стоїть. Тобто тут ще якісь креслення розробляли. Так, тут трішки хламідник, але загалом доволі цікаве приміщення. Условне обозначення в електричних схемах. І отаке, отаке, отаке. Основні електротехнічні формули. Що більше всього мені подобається, це куточок якості. Тут стоїть залишки праски електричної. Якась шафка, як я казав, хламідник. Дивіться, які гумові чоботи. В таких електрики працюють. А це що таке? Тут якась як оранжерея за вікном. Дивно. Так, чуть не впав. Якісь схеми. Бачите? Таки там за вікном якась оранжерея була. Так, а що тут на кульмані? Конструкція біполярних транзисторів. Ну, якщо у когось буде біполярний розлад біполярний, то от транзистори біполярні, вони, мабуть, якось цьому або сприяють, або навпаки. Ну, жартую я вже ж. <laughs> Так, отаке от загальне приміщення. Це більше схоже на навчальний клас, але, але, дивіться сюди. Тут є прохід куди? Зараз подивимось. Треба ліхтар вмикнути. Так, у мене є ліхтар. І тут що? Тут вентиляційна камера. Тут, бачите, багато теж телефонів. А тут плафони для ламп.
Бачите, труба вентиляційна виходить нагору. І от вентиляційне обладнання. Там залишки двигуна вже вкрали. Знаєте, чому тут вентиляційна камера? Тому що ми знаходимося прямо над колишнім зварювальним цехом. Там був зварювальний пост, і там, коротше, от прям звідти йде оця вентиляція. От таке ось невеличке приміщення, от таке ось невеличке відео. Спустився вниз у цех, подивитися оцю колишню майстерня а, сварочна. Ось вон та труба, яка йде наверх до вентиляційної. Бачите, тут яка система вентиляції. Просто хотів вам показати, щоб ви зрозуміли, що то таке було. Я вам дякую, що подивилися це відео, і дуже прошу вам поставте вподобайки та напишіть щось в коментарях, бо YouTube він такий, він нічого не хоче робити і просувати відео, щоб його побачили інші люди, поки немає реакції під відео. Тому підтримуйте, будь ласка, україномовних авторів і ставте вподобайки, пишіть коментарі. А на цім все, я буду вибиратися. Отаке ось було приміщення, отаке відео. Дякую вам, що додивилися до кінця. На все добре!
Нагадую вам, що у мене є телеграм-канал та інстаграм, там також багато цікавого, тож підписуйтесь. Якщо хочете поспілкуватися зі мною або щось запитати, або додати до моїх розповідей, пишіть в коментарі під відео або у телеграм-чаті, буду радий спілкуванню. А також не забувайте про реакції, ваші лайки, дизлайки показують мені, чи сподобалось вам моє відео. Хто захоче підтримати мій канал копійчиною, щоб я зміг змінити своє застаріле знімальне обладнання, реквізити моєї картки є у описі під кожним відео.